Роальд Дал "Чарлі і шоколадна фабрика". Короткий зміст твору. Твір розповідає про дивовижні пригоди п'ятьох дітей на шоколадній фабриці Віллі Вонки. Спочатку автор знайомить нас із родиною головного героя. Це Чарлі Бакет. Йому 9 років. Він живе з мамою і татом, а ще з дідусем Джо та бабусею Джозефіною, батьки тата, та дідусем Джорджем і бабусею Джорджиною, батьки мами. Родина є дуже бідною, живе у старому будиночку на краю міста, а поруч знаходиться шоколадна фабрика містера Віллі Вонки. Але туди ніхто не заходить і звідти ніхто не виходить. Так вона працює уже 10 років. Чарлі дуже любив шоколад, але їсти його він міг лише один раз на рік, на свій день народження. Одного вечора газета сповістила, що Віллі Вонка готовий відкрити двері своєї фабрики для п'ятьох дітей, які знайдуть золотий квиток, що захований у обгортці звичайного шоколадного батончика. Пошуки квитків почалися. І першим, хто знайшов квиток, був Августус Глуп. Хлопчик, що цілими днями тільки те й робить, що їсть солодощі. І через це дуже гладкий. Другим щасливцем виявилася Верука Солт, розбещене дівчисько, що завжди отримує те, що забажає. Її тато має вдосталь грошей, тому виконує всі її забаганки. Третій квиток знайшла Віолетта Борегард, дівчинка, що беззупинно жує жуйку, та навіть побила рекорд по тривалості жування однієї жуйки. А четвертим власником квитка був Майк Тіві, хлопчик, що весь вільний час проводив за переглядом телевізора. П'ятий квиток довго ніхто не міг знайти. Аж поки одного дня Чарлі не знайшов однодоларову банкноту на вулиці та не купив у магазині два шоколадних батончика. У одному із них був золотий квиток. З'явитися на фабрику усі мали 1 лютого на 10 годину ранку і могли взяти із собою одного чи двох дорослих. На фабрику всі діти прийшли з батьками, а Чарлі з дідунем Джо.
Фабрика була дивовижною. Тут майже все було з шоколаду. Вона мала неймовірну кількість цехів. Тут кругом щось булькало та кипіло. А працювали на ній не люди, а маленькі істоти, привезені з Лумпаландії, що називалися Умпа-Лумпи. Перше місце, куди повів відвідувачів Віллі Вонка, був шоколадний цех. Тут текли шоколадні ріки, а трава та дерева були зроблені із шоколадної вати. Августус Глуп не втримався і нахилився попити шоколаду з річки. Робити це було заборонено. Незважаючи на це, він продовжував пити шоколад, аж поки не впав у річку. І разом із течією його понесло до великої труби, що переганяла шоколад у якесь інше, невідоме нікому місце фабрики. Таким чином, екскурсію продовжило четверо дітей. Наступним місцем був горіховий цех. Тут білочки лущили горішки. Верука Солт захотіла взяти одну із білочок додому. Віллі Вонка не дозволив. Це неможливо. Звичайно, вона не послухалася і забігла до них у цех та хотіла взяти одну. Вони ж сприйняли її за горіх, перевірили, чи вона не зіпсована, і понесли до сміттєзвалища. Все-таки виявилася зіпсованим горішком наша Верука Солт. Далі мандрівку продовжило троє дітей. І наступною зупинкою був цех винаходів. Тут Віллі Вонка показав апарат, що виготовляє жуйку, яка замінює повноцінне харчування. Ти жуєш її і відчуваєш смак супу, каші, чорничного пирога і почуваєшся повністю ситим. Звичайно, Віолета Борегард захотіла спробувати цю жуйку. І хоч Віллі Вонка заперечував та говорив, що вона недороблена, дівчинка уже жувала її. Спочатку все було добре, але потім вона почала синіти і перетворюватися у чорницю. Довелося відправити її у сокочавильний цех. Залишився Майк Тіві і Чарлі Бакет. Продовжити мандрівку Віллі Вонка запропонував на великому скляному ліфті. Там Майк Тіві знайшов кнопку «Шоколадно-телевізійний цех» і відправив усіх туди.
Тут працювали над можливістю передавати шоколад по телебаченню. Щоб можна було з одного міста передати шоколад по телебаченню у інше, і людина дістала з екрана цілу плитку шоколаду. Майк ТВ забажав, щоб так по телевізору передали і його. Він не послухав Віллі Вонку, який заборонив це робити, і натиснув на кнопку, щоб переміститися у інший телевізор. У нього вдалося. Він з'явився у телевізорі. Але був 3 сантиметри заввишки і голос мав як у миші. Щоб якось йому допомогти стати як колись, Віллі Вонка відправив його до експериментальної машини, що розтягувала жуйки. Тепер залишився тільки Чарлі. І Віллі Вонка сказав, що це означає лише одне – ти переміг. Він відчував, що це буде саме Чарлі, і тому він неймовірно щасливий. Він подарував свою фабрику Чарлі Бакету, а всю його родину разом із старим ліжком та дідусями і бабусями перемістив жити на фабрику. Таким чином закінчилася пригода усіх дітей на фабриці чарівника Віллі Вонки. Чарлі став власником фабрики, а решта дітей повернулися додому. Правда, усі у іншому вигляді. Але отримали вони по заслугам. Щасливий кінець!